Доброго дня. Сьогодні шостий день. Вчора ми ввечері приїхали до Львова, залишилися в такому маленькому готелі. По місту я дуже поблукав, навігатор водить як- якимось дивним шляхом, потупив трішки, поставили мотоцикл. А сьогодні вранці йдемо гуляти по Львову.
Вчора їхали з Дімою тут по дорозі біля оперного театру, і нам треба було повернути туди, але через нічний час та незнайоме місце Діма хотів трохи повернути далі. І так вийшло, що ми заїхали туди на бордюр, ще й назаді трамвай піджав та й машина.
Хочу прокоментувати вчорашній інцидент. Взагалі місто для мене невідомо, їхав по навігатору. Скажу так, що взагалі не було видно цього бордюру. Взагалі. Я думав, що ми зараз повернемо ліворуч на дорогу, як веде навігатор, а відтоді виїхав на бордюр трішки.
Зараз гуляємо містом Львовом. Я тут вже була багато разів, тому трохи місто знаю. Діма вперше, тому зараз проведу його по визначним місцям, щоб він міг сказати, що він там був. Праворуч знаходиться оперний театр, який зображений на купюрі двадцять гривень. Так, то є проспект В'ячеслава Чорновола. Макдональдс там, на жаль, зачинений. Людей багатько. На вулиці тепло. Нарешті в шортах гуляємо. В штанах. Будемо рухатися на площу Ринок. Підемо до Криївки, поснідаємо на ратушу. Можливо, на Високий замок сходимо, копальня кави. І я хочу піти на вечерю до реберні під Арсеналом, там дуже смачно. Прийшли на площу Ринок до ратуші, але, здається, вона зачинена. Ми прийшли в Криївку, замовили смачну їжу, будемо їсти. Дім, як тобі Криївка?
Класне місце.
Як це смачно пахне. Діма? Смачно? Гуляли, гуляли по Криївці та знайшли непогане містечко. Привіт!
Тут навіть не ляжеш.
Хм, дякувати Богу, сьогодні ми не за кермом, можна трошки відпочити, розслабитись, релаксувати.
Я не за кермом.
Діма не за кермом. Так що я також маю бути трезвою, щоб підтримувати свого партнера. Смачного.
Рахунок нам принесли в гільзи чотирнадцять і п'ять. У меня такой у деда был.
Мы не можем выйти так, как мы заходили.
Да?
Да. Выход только так. Это рычаг задней передачи?
Вот это. Он выгнут в другую сторону. Вот это вот. Реально говорит, кабина.
Ратуша.
Тут ничего не видно. З якої сторони сонце зійшло? Де на Москву напрямок? <laughs> Сигаретка.
М, тут обновился интерьер.
Алло. Не працює зв'язок. Нам кофе домой нужен.
О, смотри, с какой из Харькова эти.
Да с Харькова больше всего, прикинь.
Давай мы еще две добавим. Ну, можешь на лозовую прикрепить?
Вот тут где-то.
Після Говерли це буде здаватися дитячою забавкою.
Діма, як тобі поїздка на Говерлу вдруге?
Поїздка на Говерлу вдруге пройшла дуже швидко. Минулого разу я підіймався довше, тому що ми піднімалися з другої сторони, пішли більше відстань. Але взагалі вийшло дуже добре, я б сказав. Ми заночували під Заросляком, доїхали туди три кілометри, залишили мотоцикл, швиденько піднялися. Ми задали дуже високий темп, тому було достатньо тяжко, нормально.
Третій раз будеш підійматися?
Можливо, колись.
Дім, як тобі себе веде мотоцикл під час підйому на Говерлу, спуску? Дорога там, звичайно, так собі.
Мабуть, я зроблю про це ще один випуск. Мотоцикл поводить себе дуже дивно. Я не знаю, з чим це пов'язано. Відчуваю вібрацію на кермі. Думаю, що це протектор пов'язано з шинами. Навряд чи це підшипники ступиці. Скоріш за все, все-таки шини. Я вже пожалкував, що поїхав на цих шинах. А нам ще проїхати тисячу кілометрів. Більш ніж тисячу кілометрів. Думаю, для мене буде це виснажливо, тому що дуже багато нервів забирає поїздка на такому мотоциклі. Двигун почуває себе спокійно, але мотоцикл ходова сама на маленькій та середній швидкості їде, дуже б'ється в кермо. Я вже зрізав протектор, думав, це допоможе. Мене ще на монтажі підкачали шини. Трішки допомогло. І оскільки був якийсь результат, я можу зробити висновок, що це все ж таки шини. Тому приїдемо додому, вже буду розбиратися з всім останнім. Підшипник, вісь, можливо, сам обод. Ну, це сама найменша причина, вірогідність того, що це обід.
Як тобі взагалі дорога на Західній Україні, як поведінка других водіїв на дорозі?
Звичайно, коли ти їдеш на малокубатурному мотоциклі, більшість водіїв хоче тебе обігнати. Нормально, я просто пропускаю тих водіїв, які кудись поспішають. Їду собі спокійно, дев'яносто, сто. Ми останній час їхали по різним пагорбам, тому ніде більше дев'яноста я не їхав.
Багато зустрічається мотоциклістів по дорозі.
Так, по дорозі дуже багато мотоциклістів. Ми зустрічали дуже багато мотоциклістів.
В Карпатах всі катають на ендуро. Прикольно.
Я помітила, що більшість мотоциклістів їдуть з пластиковими або металевими кофрами. П В Х не використовують, може через те, що вони не закриваються на замок. Хоча ми, коли були біля замку і біля водоспадів, то ми лишали мот, навіть не накриваючи його тентом, і все було добре, то люди порядні, ніхто нікуди.
Почнемо з того, що в Карпатах ми в самих горах були три дні. Я би відмітив цей пункт. Наступне, окремо того, що в Карпатах ми були лише три дні, і судити по цим трьом дням неможливо. Друге, більшість мотоциклістів або місцеві не використовують кофри, або ми бачили з кофрами лише один, здається, мотоцикл. Один.
Ні, я бачила з середніми пластиковими кофрами.
Зараз я починаю пригадувати, два чи три. Два, два чи три мотоцикли ми бачили з кофрами.
Та ще згадай, по Вінниці ми бачили пару з металевими.
В ті кофри нічого не поміститься, вони дуже маленькі. Я вважаю, що ті туристи їдуть просто на легкі, вони не планують залишатися в наметі, це сто процентів, а значить, в них в кофрах лише особисті речі, а в нас спальник, який займає майже половину місця в центральний кофр. Я вже не говорю за палатку та коврик.
Взагалі ми якось так розклали речі, що в нас центральна мотосумка, то є все екіп для табору. Одна кофра бокова, то все є їжа, кухня, при тому, що ми брали запаси їжі з дому. Інша бокова кофра, то є особисті речі. І ми взяли свої кресла, поклали їх по одному в бокову кофру, загальна вага тридцять кілограмів. Ми, на жаль, спали в палаці лише один раз. Так вийшло, що погода не дуже добра.
Ми дуже мало спали в тенті на цей час, лише один раз. Але в своє виправдання я хочу сказати, що не розраховував, що буде настільки складно, тому що це перший дальняк, і я навіть на машині не їздив таку відстань. Я на машині, мабуть, їздив максимум Лозова-Харків сто шістдесят кілометрів, а ми в перший день проїхали сімсот. І кожен день у нас насичений і насичений, і тому ми дуже сильно втомлюємося. А коли ти втомлюєшся, ночувати в, у тенті тобі не дуже хочеться серед дощу та вологості. Тому так, ми знімали готелі і ночували в тенті лише один раз перед Говерлою. Говерла була дуже складним підйомом, ще й дощ. Ми захотіли залишитися у гостьовому домі. Виставка знищеної російської техніки. Бук М два. Який він здоровенний.
Що ти взяла? Все як з Макдональдсом, я це люблю. Як це смачно. Як тобі Львів?
Дуже гарне місто. Ютуб забанить наше відео.
Небезпечно. Ми йдемо в одне із найсмачніших міст Львова. Ми зараз знаходимося в реберні, реберні під Арсеналом. Смачного нам!
Будь ласка, смачного вам.
Дякуємо.
І палянички.
Сир, камамбер на грилі, реберця, вони дуже смачні. Діма. Огірки мариновані, також свіжі овочі, їхнє власне виробництво палянички. Подорожуйте Україною.
Как этот синдром называется?
Как?
Импульсивное расстройство. Перфекционизм.
Може поміняти вам? Чи ви будете кісточки гризти?
Так смачно, що я можу ще й.